Хлопці, привіт! І от ми сіємо, ну <laughs> не ми, це я тут знімаю по no-till у. Супер там ранній сонях. Бачите, тільки хлопці скосили буквально вчора. І вже сьогодні по no-till у сіють соняшник. Супер ранньостиглий там, коротше, ну супер, супер, щоб встигнути два врожаї в рік взяти за сезон. Хочу зараз зняти вам показати, що там за сівалочка у них. Бо я так бачив, не бачив сам. Зараз він буде, мабуть, їхати сюди. Ще й сонце на мене зараза світить. Ось він зараз ближче вже доїде. Я так вам покажу стерню, по якій вони сіють. Ну, стерня як стерня. Ну, просто показую, ну, як є. І зараз подивимося трошки сівалку. На ходу так він проїде. Це МТЗик сіє. А сівалка, не знаю, червона якась, може Елворті. Поки що без поняття. І глянемо, що там позаду нього коїться, позаду сівалки, як воно. Так, зараз я підійду так на ходу, навіть паузу не буду. Так. Ага, сівалка ви бачили, яка. Так, маркерок. А ну і глянемо. Блін, а як я хоч порився тут. Гляньте, вологи скільки тут. Так, селітра якась у хлопців тут. Блін, а як же тут насіння знайти? Ні, друзі, мабуть, я тут нічого не знайду. Ага, от. Насіннячко, бачите, да? Так. От кому цікаво, хлопці, бачите, що є і таке. Вже у нас по no-till у працюють. Блін, а вологи реально до хрена.
Така сівалка, отаке поле. І отака технологія. От, вон газончик у них ще з добривами. Хлопці, відео я, бачите, швидко зняв, бо сам тільки он їду додому. Ох, прямо у мене все на ходу скаче, он мій Сірко. От. Цікава технологія, будемо, кому цікаво, хлопці, пишіть, знімати, не знімати, що воно вийде. От. Ну, виглядає цікаво. Всім дякую, хлопці, до побачення.